Доброго дня. Ми з Криворіжжя. Є трошки часу, почитав новини. Я в шоці. Завтра день міста. І ви завтра збираєтесь влаштовувати свято? У вас що, закінчилась війна вже чи що? Вілкул, ти придурок. Вказувати час та точні локації святкування? Чого святкування? Все, війна закінчилась? Полудурочне. Чи нема вже як відмивати кошти з міського бюджету? Чи ти не бачиш, як, блядь, прилітає, де скупчення людей? Я не розумію. У нас в Україні є влада? Чи може влада зупинити цю потвору Вілкула? Яке святкування, який день міста? Війну потрібно закінчувати. А потім вже будемо святкувати перемогу, День міста і все таке інше. Це не кругла дата. Але чомусь витрачаються бюджетні кошти, і збираються там святкувати, локації, приходьте. Щоб туди прилетіла бомба якась. І вбило вже мирне цивільне життя дітей, жінок. Я хочу подивитись на тих військових, які також прийдуть туди святкувати, на ці локації. Точний час. Точний. І точна локація. Ця російська потвора, Вілкул, передає що, дані своїм кураторам, де можна в'їбати ракетою чи що? Ви знущаєтесь? Люди останні кошти збирають воїнам, купують їм все необхідне. Не тільки дрони, там досі передають медицину хлопцям, потрібну медицину. Збирають останні крихти для того, щоб що? Щоб ця потвора російська святкувала День міста з точними локаціями і з точним часом на цих локаціях? Коли це вже закінчиться? Я не розумію, що відбувається у нас в місті, що відбувається у нас в країні. Ця потвора разом із Мармером розкрадають землі. Ви знаєте, що на позаминулій сесії вони вже почали ділити проспект Поштовий.
5 гектар. Мабуть, під мафи. Главпочтамт вже проданий. Що там буде? Сільпо або офіси? Будують мафи, розкрадають землю. Хлопці, які повернуться з війни, будуть просити надати землю, нема де. Я не розумію. І ви все це бачите, ви все це знаєте, і всі мовчать. Хлопці, коли повернуться з війни, хтось буде мовчати, бо дуже болить голова від контузії і пережитого, а хтось не буде мовчати. Що відбувається? Яке святкування міста? Коли цього гандона Вілкула вже посадять за грати? Це потвора російська, яка привела, нагадаю, всій Україні ця потвора привела один із організаторів війни в Україні. І зараз воно ходить по лікарням, ви йому всі посміхаєтесь, по школам ви йому всі посміхаєтесь. День вишиванки, там пожимаєте руку. Ця потвора привела війну до нашого міста, до нашої країни. Його пиздить надо, а не, блядь, посміхатись йому і руку пожимати, блядь. Я не розумію. От хочу побачити завтра, як ви всі підете святкувати. Коли отут гибнуть хлопці кожного дня з Криворіжжя, з Кривого Рогу, гибнуть, отримують поранення, їх обстрілюють танки, артилерія. А ви будете святкувати там. Як ви святкуєте кожного вечора під півасік, ті, хто не захотів брати зброю до рук. Бізнесмени херові. Будете завтра півасік пить на святкування. Рибку візьміть, щоб було дуже цікаво. І разом, якщо побачите цю долбану шапочку, також пожміть йому ручку та сфотографуйтеся з потворою, яка привела до нашої країни війну. І ваші хлопці, брати, чоловіки, сини завдяки цій потворі, яка завтра буде святкувати, знаходяться тут, на передовій, і воюють, отримують поранення, контузії і так далі. А ви далі святкуйте. Всім гарного дня і всім завтра гарного святкування. Хай щастить!
А Україна переможе. Далі буде.